У лютому обласна державна адміністрація оголосила конкурс із перевезення пасажирів на міжміських та приміських маршрутах, переважно на тих, де закінчилися попередні угоди. Крім того,
За рекомендаціями і зверненням відповідних голів територіальних громад було враховано їхні пропозиції, слушні зауваження і ті маршрути, які, скажімо, є нерентабельні, але все-таки робота на них вимагається для того, щоб населення мало можливість пересуватися, були поєднані з рентабельними. Поряд із тим, ми також на пропозицію голів і на їхні, знову ж таки, зауваження виставляємо ті маршрути, які є в певній мірі дійсними, але за тими чи іншими причинами перевізники в свій час від них відмовилися.
серед неприбуткових – Більськ-Полтава, Горошини-Кременчук, Пирятин-Чорнухи та ще кілька маршрутів. Претенденти-перевізники до конкурсного комітету подавали два закритих конверти. Один із усіма документами про перевізника розпечатували після терміну подачі. Другий же із заявою, на який маршрут претендує перевізник, розкривають у день засідання конкурсного комітету.
Об'єкт конкурсу номер 48, Світловський Григорій Павлович, маршрут Лубни-Воронинці, графік номер 1.
Однією з умов допущення до конкурсу було проходження технічної перевірки транспорту у Державтоінспекції. До засідання конкурсного комітету її пройшли усі заявлені транспортні засоби, де виявили незначні недоліки, встигли усунути.
Там по кожному, знову ж таки, маршруту окремо. Від двох одиниць транспорту, скажімо, і більше. Як правило, подається основний транспортний засіб, категорія якого визначається умовами конкурсу, і в першу чергу тут враховується його класність, пасажиромісткість. І, відповідно, резервний транспортний засіб подається, який в разі, знову ж таки, несправності першого може використовуватися для перевезення пасажирів.
Серед іншого, члени конкурсного комітету врахували наявність у перевізників матеріально-технічної бази та досвід роботи попередніх років.
І враховується наявність, знову, аварій, в яких могли постраждати пасажири. І в нас, знову ж таки, у 2014 році була досить прикрий випадок, коли одним із перевізників все-таки в результаті аварії загинуло двоє людей. Тому конкурсний комітет об'єктивно підходить до аналізу роботи кожного перевізника.
За результатами засідання конкурсного комітету було визначено перевізників на 40 маршрутах. На 19 взагалі не було претендентів. Тож обласна державна адміністрація шукатиме перевізників і виставлятиме ці маршрути на конкурс повторно.